Топ-5 рюкзаків для сьомого класу. Обирайте, пиши в коментарях, в якому класі ти. Ну що, в мене вже є рюкзак, і це ось такий в стилі Katy Soho, адже він, по-перше, він блакитний, а по-друге, він з бантиками. Він є в різних кольорах, і тут є відділ для вашої заначки або телефону. А якщо не дуже подобаються бантики, то є ось такі однотони. Він є ще в чорному кольорі, так само штучка для заначки або телефону, і він дуже м'ягесенький, він такий велюровий, і тут типу такий колосок чи що. Дуже класно виглядає на спинці. Ще один рюкзак з якимось чудиком. Це що, ноги? Все добре. Ноги на місці, окуляри на місці. На чому він сидить? На ось такому рюкзаку, який є в різних кольорах. Тут пухкенькі ручки такі м'ягенькі і штучка, знаєте для чого? Пишіть в коментарях. Katy Soho і тепер і хмарки. І це ось такий рюкзак є в різних кольорах. До речі, кишеньок тут дуже багато. Та сама потаємна кишенька і пухкенькі ручки. І ось так виглядає на спинці. А зараз я вдягну окуляри не Katy Soho, шик сенсація, а від підписника. А все чому? Ви це бачите? Який крутезний рюкзак, він підійде і для хлопців, і для дівчат. І тут також є оця шлеєчка. Є ще тут відділення і пухкенькі шлейки. А який рюкзак сподобався тобі найбільше? Пиши в коментарях.